Відкрита трибуна.
Святковий настрій живе в кожному з нас, тому створити його не так уж і тяжко, як здається. Головне – знаходити в собі світло і добрі емоції.
Я купила собі рога оленя і ходила так по вулиці. Зараз, на жаль, вони не зі мною, але це класна ідея.
Я думаю, що треба проводити більш часу з сім'єю та з близькими. Тоді ви будете мати гарний настрій та свято пройде як надо.
Ну, дома нарядити все декором, купити різні аромасвічки, так, попити глінтвейну, купити різдвяного Діда Мороза шоколадного.
Слухати новорічну музику, прикрашати дім, прикрашати ялинку.
Главное не слушать.
Головне не слухати звуки сирени, і буде все класно.
Сходити на прогулянку з друзями, покататися на санях, якщо є сніг, або там зробити снігову бабу. Також можна прикрасити дім. А якщо нема новорічних іграшок, то можна зробити їх самостійно.
Відкрита трибуна.